Так, ну що, друзі, нарешті <laughs> час зіркових гостей. І хто у нас сьогодні в гостях, ну, як ми, в принципі, і обіцяли, що у нас сьогодні в гостях буде прекрасна а, Valeriya Force. Давайте її зустрічати шаленими оплесками. Валерія, привіт, як чутно?
Всім привіт, всім привіт, як справи?
Слухай, ну що ж, справи, справи добре. А як у тебе справи, розповідай. <laughs>
Все шикарно, вийшов новий трек, багато чого подалась на Євробачення, чекаю, коли буде об'ява результатів.
Так, слухай, ну круто. А от звідки таке бажання, як говориться, підкорити сцену Євробачення? Це вже якась давня мрія?
Ой, це ще з дитинства. Насамперед ніхто не знав про те, що я в дві тисячі п'ятнадцятому році вже приймала участь у дитячому Євробаченні, але не з'явилася я у фіналі. Потім був якийсь час, я намагалася зробити свою кар'єру в Україні, був X-Factor, після того були спроби працювати з продюсерами. І в дві тисячі вісімнадцятому я теж подавала заявку на Євробачення, але я навіть не потрапила до лонг-листа. Потім, так сказати, коли ти е, стукаєш у двері, тобі не відкриває, ти лізеш у вікно. Я е, поїхала до Америки, зробила кар'єру тут, і вже з новими ресурсами, з новою собою я е, подаюсь на Євробачення, тому що це була моя дуже-дуже давня мрія дитяча.
Слухай, ну я думаю, що неодмінно все вийде, тим паче, коли є стільки бажання, коли вже є досвід, а тим паче ти, ти, я так розумію, зараз живеш, як ти кажеш, в Америці, так?
Так, так, в Маямі.
В Майамі. Слухай, ну, ну, звичайно, у вас там теплесенько, мабуть, да, так сонечко припікає трошечки, да, навірно?
Дуже.
<laughs> Ну, я бачу, в тебе гарна засмага, тобі комплімент.
<laughs> Так.
<laughs> У мене вже, мене вже трош, трошки злізло вже, знаєш, ну, вже якби не сезончик у нас тут у Києві.
Дякую дуже.
Так, слухай, ну, а, окей, розкажи про свій новий трек, він тебе такий, а, ну, від, як би сказати, незвичайний. Ти там поєднала кілька таких е, стільочків, напрямів е, і навіть дві мови. Е, коротше, розказуй все, нам все цікаво. <laughs>
А ви знаєте, цей трек взагалі для мене він дуже особливий, тому що я дуже довго шукала того самого саунд-продюсера, з яким би я хотіла співпрацювати, е, з приводу того, щоб поєднати не просто музику, так, я хотіла зробити американський реп, е, поп-музику та е, е, український фольклор, тобто додати етнічні мотиви.
Угу.
І в мене з'явився такий саунд-продюсер, звати його Вінні Вендіто, він один з найпопулярніших взагалі в Америці. Він зробив саме цей трек Емінема та Ріани «Monster».
О, так.
Тобто, коли, Коли ми приїхали до нього на студію, це було дуже тяжко навіть з ним зв'язатися. Я пам'ятаю, я заходжу, я йому показую цю пісню, я кажу, що в мене така от є ідея. І е, йому дуже сподобалася ця ідея. Взагалі він дуже здивувався українській мові, тому що він сказав, що вона неймовірно гарна. І е, потім я кажу Джі, е, Віні, нам же треба додати бандуру. І він таке: "What is this bandura?" Я кажу: "Бандура – це національний український інструмент, ти повинен його знайти у своїй програмі". Він почав шукати в програмі, почав е, е, питати чат джі пі ті, чат джі пі ті, what is this bandura? І тобто ми американців тут навчаємо, як правильно вимовляти, як, як звучать наші українські інструменти. Після того ми знайшли цю бандуру, і я зробила українську, прямо таку, такий народний вокал. Я взагалі вивчала український народний вокал ще з дитинства. І в мене взагалі, навіть коли я співаю на англійській мові, в мене дуже чутно так, такі, знаєте, етнічні нотки у моєму голосі, такі зриви, саме які притаманні народному співу. І ось так народилася ця пісня. Пісня взагалі про, знаєте, такий момент у житті. Написала якби музику, слова, текст написала я, саме аранжирування написав Вінні. І я кожен, кожен раз, коли я роблю пісню свою, я туди вкладаю душу, історію. Тобто всі мої пісні, які ви чуєте, ви можете там дійсно почути частину мене. І ця пісня про те, як кожного з нас є моменти, коли нас зрадили, і ми або здаємося, або ми перетворюємо цей біль на щось більш потужне, на справжній вогонь. І коли я додавала українську, а, український текст до цього, там є такі слова: «Там за горами горами літали пару соколів». І це символ надії для мене. Взагалі українська мова для мене символ натхнення, надії, відродження. Тому навіть у своїй музиці я це зробила таким чином, що, знаєте, після кожного тяжкого моменту в нашому житті завжди наступає щось дуже гарне.
Клас. Слухай, ну прям історія все, понимаєш, що заслухав, слухав і, понимаєш, не, не мог просто е, прервати. Ну, бачиш, все, як то кажуть, від душі. А, добре, ну дивись, а як часто ти а, в Маямі спілкуєшся українською мовою? <laughs>
Ну, взагалі в мене такий суржик, я хочу сказати, американо-український.
О, так слухай, ми з тобою дружимо, все нормально. <laughs> Так, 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 ну-ну.
Я взагалі намагаюся щось більше розмовляти українською мовою, і е, в мене підключений Netflix, і на Netflix ти можеш дивитися укра... ну, українською мовою.
Так, так.
Тому я взагалі, знаєте, так переносу, переношусь у кінотеатр е, в Україні. Я дуже сумувала перші, перші часи за кінотеатром.
Український, да? <laughs> Класно, ну, ми, мабуть, теж в тебе є якісь знайомі, рідні тут, з ким ти підтримуєш зв'язок, щоб, можливо, тих, кого не вистачає там, в Маямі.
Ой, мені дуже не вистачає моїх друзів з Києва, мого найкращого друга Амірану, та моєї Танечки, вона з Вінниці взагалі.
От так от. Ну, бачиш, е, добре, що є інтернет, <laughs> і, і можна, знаєте, якось зв'язатися.
Так. Так.
Так, ну що тоді, Валерія, давай послухаємо цей трек What Do You Want, якщо, якщо ви не проти. Ви не проти? <laughs>
Звісно, ні. <laughs>
Ну що, друзі, тоді давайте зацінимо. Після цього ми ще повернемось, тож давайте заслухайте, задивіться просто зараз. Valeriya Force, What Do You Want? Все, заряджаю, поїхали.
What do you want? It's over for you and I.
Дякую, дякую дуже.
Слухай, класний, класний трек, реально прикольно, що так от поєднала і такий, знаєш, американський реп, хіп-хоп, і таку нашу українську, українську етнічність. Браво! Що тут сказати? Молод...
Дякую, дякую.
Молодець, молодець. У нас по- по-київськи, по-троєщинськи, мало... <laughs> Молодчина. <laughs> Молодчина. Так, <clears throat> Яричек, давай, тримай це при собі, ті свої троєщинські шуточки. А, так, окей. Слухай, а скажи, будь ласка, от і, м, записи пісень, все це, звичайно, ну, досить е, можна просто робити як і в Україні, як і в Майамі. А як от щодо, наприклад, виступів, концертів? В принципі, я знаю, що ну, в Штатах багато відбувається всіляких і українських подій, а, де можна виступити, і, ну, і загалом, як в тебе з, з цим?
Ви знаєте, з самого початку моєї кар'єри як Валерії Форс, з дві тисячі двадцять третього року ми маємо повноцінну а, концертну діяльність, і в нас дуже багато було концертів підтримки України також. А, і я співала е, пісні Океана Ельзи навіть, і мені дуже подобаються його пісні, та Тіна Кароль та Юлі Сан-, Саніної «Вільна», мені дуже теж подобається ця пісня. Також в нас лише на, на цьому тижні буде два концерти, але зараз в нас також є, а, е, є розклад в Європі.
Так.
І також, звісно, ми хочемо приїхати до України. Це моя дуже велика мрія дати там концерт, тому що коли ми взагалі а, анонсували про те, що я хочу подати свою заявку на Євробачення, ми також а, анонсували про е, нову пісню, і я показала свою пісню I'm a Fire, тому що до цього моменту в нас навіть соцмережі були не такі розвинені. Тобто е, трек він розійшовся, але дуже багато людей не знали, як я виглядаю. І дуже багато людей почали писати, що ця пісня в моєму плейлисті, а я її слухаю, я навіть не знаю, що це Valeriya Force. І після того я зрозуміла, що е, вже концерт, правда, не за горами <laughs> в Україні. Це моя дуже велика мрія зібрати там концерт. Дуже хочу приїхати до, е, до Києва, е, до Львову і дати концерт.
Ні, ну ти ж розумієш, що якщо виграєш відбір, то це ж по-любому придеться приїхати у Київ, понімаєш?
А в будь-якому, ви знаєте, в будь-якому випадку, як доля складеться, тому що в моєму житті було дуже багато невдач з, <laughs> з українським шоу-бізнесом.
<laughs>
І взагалі, навіть якщо не вийде, я приїду, а все одно буду давати концерт.
А ти, до речі, коли востаннє була от, ну, в Києві, в Україні загалом?
А, якщо чесно, навіть зараз так не можу пригадати, ну десь в двадцятих роках.
Е, знаєш, так, знаєш, так сказала, в двадцятих роках, знаєш, думаю, це, знаєш, якого століття, <laughs> знаєш, до нашої, до нашої ери, ні, ну.
Ну, дві тисячі двадцятому, дві тисячі двадцятому десь, я не можу там приблизно дату знати, тому що
Ні, ну я, я зрозумів. Давненько, давненько, вже трішечки заскучала.
давненько.
Ну, нічого, значить, все, все попереду. Слухай, ну що, перед тим, як, як то кажуть, будемо далі відпускати тебе там на пляжик, засмагати в Майамі, або, да ні, ну вже знаєш, ти трудишся, які там пляжики. На студії пашеш, як папа Карло, записуєш пісні, пробиваєш свою е, творчість.
Правда.
А, зіграємо з тобою в гру, вона називається «Є логіка». Коротше, в мене до тебе буде питання, а ти повинна якось логічно на нього, в принципі, відповісти. Нічого страшного.
Ой, я вже переймаюся, бо в мене логіки немає.
<laughs> Та ладно, нормально. Ну, слухай, не ти одна, ти ми ж тут теж такі, знаєш, умні логіки, понимаєш, гостей своїх заставляємо, а самі ж, в принципі, короче, не бойся, нічого страшного не буде. Як говорится, маленький укольчик, і все буде хорошо. Так, короче, запускаємо гру. Поїхали.
Є логіка.
Так, е, що потрібно їсти зі сметаною?
Е, вареники,
Правильно. А в якому виді спорту задіяний м'яч?
футбол,
Це що, геніально просто, понімаєш? Правильно. <laughs> Яке найпопулярніше чоловіче ім'я в Україні?
Андрій,
А ще?
е, не знаю, Владислав.
Ну, хай буде так. Вообще-то Іван, ну, тоже, <laughs> тоже пойдет. А що роблять у салоні краси?
А, волосся, нігті.
Правильно, <laughs> приймається. А яку тварину найчастіше просять діти? Що, яку, що їм постійно хочеться?
А, цуценя, цуценя.
Да, да, все, все, все вірно, песика. А, назви найпопулярніший а, м, інгредієнт коктейлю. М-
Водка.
Ну, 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 конечно, конечно, конечно. Як же ж без, без цього, як то кажуть, інгредієнта? Так, що в мене тут ще? А, із чого роблять найсмачнішу наливку? <laughs>
Е, самогонки.
Слухай, ну я...
Ні.
Не, не, ну я так... Не, ну нормально, в принципе, раз у нас и водка, то, в принципе, и, знаешь, и самогонка <laughs> тоже, тоже пойдет.
Вишні.
Вишня, правильно, правильно, да. А, так, що найкраще робити голим? Такий вопросик інтимненький.
Танцювати. <laughs> Не знаю.
Ну, в принципі, да. Ну, а по факту, частіше люди голими що роблять просто вночі, що вони там роблять? Як думаєш?
Миються, сплять, не знаю.
Сплять, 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 да.
Дуже багато чого просто роблю.
Ні, я, ні, я, я з тобою повністю згоден, варіантів багато. О, так, значить, що в нас ще? Що можна знайти у жіночій сумочці? Такий вопросик.
Ой, все, що завгодно.
Те що, ну тут, тут, тут просто аплодисменти, тому що це, ну, дійсно, найправильніше, <laughs> мені здається, відповіді.
Все, все світ.
У вас там в сумочці просто, знаєш, як це Нарнія, знаєш, <laughs> можна,
Так, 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 так.
можна знайти все на світі. Слухай, ну, класно, трішечки, як то кажуть, дізналися про тебе, що ми там знаєте, що ви там полюбляєте, ці е, е, зірки.
Дякую. У вас дуже гарне е, чувство е, гумору.
Таке, таке воно, знаєте, ну, стараємось, стараємось. Буває, знаєш, не завжди, звісно, але от коли е, приємна співрозмовниця, то, знаєш, завжди е, це приємно.
Ні, ні, гарне, гарне.
Слухай, ну що, я можу побажати тобі не зупинятися. У тебе тим паче така аудиторія в соцмережах велика, яка за тобою пильнує, це дуже класно. А, до речі, таке ще от питаннячко, е, не сумуєш от за участю у якихось там, не знаю, шоу, вокальних конкурсах, чи це, в принципі, вже в минулому і якось ти просто на це вже не дивишся, чи ніколи не кажеш, ніколи не кажи ніколи? Що ти скажеш?
Ну, я можу сказати, що я сумую за а, знімальним майданчиком в Україні, я сумую за нашими людьми повноцінно, знаєте, знаходитися серед українців. Я не можу сказати, що я сумую за такими шоу, як X-Factor, <laughs> наприклад.
<laughs> Понятненько, понятненько.
А, я би більше, напевно, туди не пішла.
<laughs>
А, Євробачення – це ж теж конкурс, так? Але він трішки на іншому рівні, і ти туди приїжджаєш вже як, як повноцінна артистка.
Ну, да, да.
І якщо в тебе вже є команда, якщо в тебе є вже ресурси і впевненість у собі, то взагалі буде в кайф. Я вважаю, що, знаєте, просто повинен бути той самий час, коли ти готовий до, до, до всього. Але в мене ще є така мрія е, прийняти участь у танцях з зірками. Тобто я думаю, що мої, е, моя участь у шоу різних, напевно, ще, е, ще буде.
Ну, ничего себе, ничего себе у вас запросики. Я, конечно, Валерия, извиняюсь. Не, ну, так, хорошо, хорошо, нам такий вопросик на засыпочку. А що у нас з этими, з, з движениями танцевальними, як у нас? Все добре, чи, чи як, чи що?
Все, все дуже добре. Я е, жила в Лос-Анджелес, і я е, займалася в тій самій школі, де займалася Pussycat Dolls. Тобто все гарно в мене з цим.
Я извиняюсь, я аж за...
І бальні танці десять років.
Ну, слухайте, давайте поаплодируем. Ні, нічого себе. Ну, це... Don't you wish your girlfriend was high like me? Понимаешь? Ну, це, це реально... Ні, ну, слухай, круто. Ну, значить, хто його знає. Може, знаєш, і на телеку і появи... ну, знову з'явиться серія цього самого шоу. Тому що зараз тільки десь, знаєш, зустрічаю такі повторчики, повторчики танців з зірками, но хто його знає. А можливо, ти навіть приймеш участь на якомусь там американському Stars Dance, там, ну, <laughs> чи, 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 чи якось там ще там можуть назвати. В Америці ж теж досить багато всіляких шоу, в принципі. Чи ти не...
Ви знаєте, де, де тільки я зможу а, популяризувати українських жінок, там я буду прийня-, приймати участь.
Слухай, ну, сказала, як відрізала. Просто надо тільки поаплодировать. Студія аплодирует стоя. Всі, тут навіть моя колега зайшла, бутерброди принесла. А, ну, Валерія, дуже вам дякую за те, що сьогодні долучилась, ну, майже, майже як от прям в студії, от сидиш майже на, напроти, тільки там десь, скільки там, тисяч сім-вісім е, <laughs> кілометрів до Майамі буде.
Навіть не знаю.
Далеченько.
Але в мене таке відчуття, наче ми в, в одній студії, чесно.
Сто відсотків. Слухай, ну давай, поки я тут зараз бисенько знайду в плейлісті знову твою пісеньку, ми тут поставимо і ще раз, щоб ті, хто пізніше підключилися, ще раз заслухали твій новий трек. Ну, чого-небудь там на засипочку всім слухачам, глядачам від тебе побажати. Ну, чи там сказануть та чогось такого. <laughs>
Е, мої любі, я бажаю вам натхнення, я бажаю вам супервезіння, гарного настрою і бути в безпеці. Все буде добре, ми незламні і ми найкращі. Слава Україні!
Героям слава! Тут нічого не додаш. У нас якраз з тобою починав, починався ефір, здається, була повітряна тривога. Не знаю, чи вона ще... Чи вона ще... А, вона вже закінчилася. Ну добре, вона вже закінчилася. Так, ну що, друзі, давайте ще раз заслухаємо трек What Do You Want від Valeriya Force. І ще раз тобі аплодуємо. Ну і будемо чекати нових хітів. І до зустрічі в ефірі. Домовились?
Дякую дуже.
<laughs> Все, зустрічайте.